Всім привіт! Вітаю вас на каналі PRORoyal, і тут ми обговорюємо найцікавіші новини із життя британської королівської родини. І сьогодні ми поговоримо про Кейт Міддлтон навіть двічі, про принца Вільяма, про короля Чарльза, Камілу та їх виходи, а також, звичайно ж, про Меган і Гаррі. А оскільки це грудень, буде багато виходів, буде багато свят, тому обов'язково звертайте увагу на екран, наливайте собі щось смачненьке, тепленьке та погнали! А почати я хочу з довгоочікуваного візиту еміра Катару у Велику Британію. Нарешті це сталося. Емір Катару шейх Тамім бін Хамад Аль-Тані разом із дружиною шейхою Джавахер бін Хамад бін Сухаїм Аль-Тані здійснили державний візит до Великої Британії на запрошення короля Чарльза. Метою візиту було обговорення торговельних та інвестиційних стосунків Британії та Катару, а також обговорення конфліктів на Близькому Сході. Принц Вільям та Кейт Міддлтон зустрічали еміра Катару і його дружину, а також проводили їх на привітальну церемонію. І це нормально, коли нащадки короля зустрічають державних гостей. І нарешті ми дочекалися Кейт. В принципі, вона була, як було і заявлено. Одяг вона обрала у бордовому кольорі, це була сукня пальто чи навіть більше пальто, адже це кольори прапора Катару, відповідно, це було підібрано символічно. Пальто від Олександра Маквін було доповнене шляпкою такого ж кольору, а також стильними шкіряними чоботами. Образ завершували прикраси із перлів. Зокрема, це було японське намисто із перлів, яке раніше належало королеві Єлизаветі, а також сережки Бахрейну, про які ми говорили раніше у попередніх випусках. Щодо кольє, воно було виготовлено із японських перлів та подаровано королеві Єлизаветі II урядовцями Японії. Воно складається з 4 ниток перлів, обрамлених діамантовою застібкою. Як на мене, чудове поєднання сучасного стилю і показників розкоші, тобто перлів. Мені сподобався цей образ Кейт, а як вам, ви можете написати в коментарях, а я обов'язково прочитаю. Принц Вільям підтримав в образі дружину, він одягнув білу сорочку, червону краватку в цяточку і пальто. Після ранкової зустрічі гості разом з Вельськими відправилися на виставку, і Кейт встигла навіть переодягтися. Вона змінила пальто, а також обрала замість чоботів туфлі на підборах. Таким чином захід перейшов із вулиці всередину і, відповідно, принцеса змінила одяг та взуття. Цікаве рішення, особливо враховуючи те, що колір був один і той самий, але мені сподобалося обидва образи. Можливо, образ зранку був трошечки цікавіший. До речі, ви можете подивитися на ці два образи, порівняти їх і сказати, який сподобався вам найбільше – ранковий чи обідній. Але спойлер, ми поговоримо про ще один дуже цікавий образ Кейт в кінці відео, тому обов'язково додивіться його до кінця.
Повернемося до еміра Катару, адже ввечері відбувся довгоочікуваний прийом з тіарами, але, на жаль, без Кейт. Не дивлячись на це, були король, королева, а також інші члени королівської родини. Тому тіари ми все-таки побачили. Каміла на цьому святі з'явилася у яскраво-червоній сукні із тіарою кокошник. Ну а Чарльз був одягнутий у традиційний фрак, в нього були медалі, ордени, в принципі, все, що і має на ньому бути під час вечірнього заходу. Образ Каміли достатньо яскравий, сукня підкреслювала її блонд. В принципі, в мене дуже гарне враження, мені просто дуже шкода, що не змогла прийти принцеса Кейт, хоча, в принципі, вона відстояла ранок, обід з ними ходила. Ну, в принципі, можна було б вже прийти на вечерю, да, показати якусь нову тіару або стару тіару. Було б, звісно, трошки посвіжіше, але маємо, що маємо. Король, королева, емір Катару, його дружина, всі виглядали чудово. Атмосфера була тепла, гостинна. Фото було небагато, але ми, в принципі, можемо з вами подивитись, який був настрій цієї вечірки. Із цікавого несподіванкою стала присутність Бекхемів. Чому несподіванка? Тому що їхня присутність не була заявлена раніше, відповідно, викликала ажіотаж. Ну, ми знаємо про теплі зв'язки Бекхемів та королівської родини, тим паче, колишня зірка футболу Девід Бекхем був послом футболу на чемпіонаті світу у Катарі 2022 року, а нещодавно Девід став і послом The King Foundation. Тобто ми бачимо, що Бекхеми займають таку достатньо активну позицію у соціальному житті Великої Британії. Тому вангую, що ми їх ще не раз побачимо на важливих подіях. Але мені дуже подобається та імпонує ця парочка, і бачити їх знову і знову мені приємно. Вони завжди стильні, вишукані, елегантні, в принципі, ті, які і мають бути серед королівської родини. Дуже круто, мені дуже сподобалося, і це додало хоч трошечки свіжості у цю тусовку. Також в шикарних образах були Софі, герцогиня Единбурзька, та герцогиня Глостерська. Їх образи мені теж сподобались. А прикраси у Глостерської, ну, як завжди, неймовірні. Єдине, що я трохи не зрозуміла образ принцеси Анни, він такий трошки, ну, вибачте, нафталіновий, але, ну, може собі дозволити, що я можу сказати.
І тут у мене питання для тих, хто вже не перший раз дивиться мій випуск. Вгадайте, хто з'явився в інфопросторі перед важливим візитом еміра Катару? 3, 2, 1. Правильно, Меган та Гаррі. А точніше, вони виставили звіт роботи Archewell Foundation, тобто їхнього благодійного фонду. Як неочікувано, прямо в ніч перед візитом. Хоча ні, очікувано. Що ж було у цьому звіті? Вони виклали відео про пророблену роботу за цей рік. Звіт висвітлював ключові ініціативи, над якими працювали Меган, Гаррі та їх фонд. Ну, в першу чергу, це підтримка жінок, підтримка ментального, психічного здоров'я, ну, а також боротьба із дезінформацією. Нам дали відео, і я, як людина, яка робить відео, можу вам сказати, що це просто було поєднання кадрів в одне відео. Тобто, просто, знаєте, бувають такі шаблони, ти в них завантажуєш відео, і штучний інтелект або якась програма, вона сама їх монтує. От мені здається, що це була якась така історія, тобто просто кадри, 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 усміхнена Меган, усміхнений Гаррі, веселі, класні, щось там розказують таке цікаве. Це все склеїли, порізали, додали трошки тексту і видали нам. Скажу так, я не назву це відео поганим, але і щоб воно, знаєте, викликало якусь емоцію, передало якийсь вайб. Ну, от взагалі, мені не зайшло, і я навіть знаю чому. Тому що воно було зроблено посередньо. І є така чудова приказка. Як людина робить щось, так людина робить все. Оце мені здається, про діяльність Меган і Гаррі прям чітко попадається, тому що вроді щось роблять, а що саме? Ну, не зрозуміло. Якось так. Десь там світяться, щось там роблять. Навіть порівняти із відосами, які випускає Палац, наприклад, про запрошення, да, де відчувається певний вайб, де чітко підібрана музика. Це, здавалось би, важливе відео за рік, просто нарізка не завжди якісних файлів, але аля типу жива. Ну, якось так. Звіт виставили, молодці, по цифрам там, ну, є питаннячка, але ми ж не любимо цифри. Ну, я не люблю цифри, тому заглиблюватися не буду. Цю інформацію можна знайти на сайті Арчвелла. І якщо ви дуже любите цифри, ви можете зайти і ознайомитися. Тому не хочу на цьому зупинятися дуже довго. Переходимо до наступних новин, адже вони, ну, дуже-дуже очікувані. Погнали!
Christmas Carol – концерт «Разом на Різдво», різдвяні колядки принцеси Кетрін. Це подія, яка повністю про Кейт. Вона господарка цієї події, і, звісно, ми чекаємо, аби подивитися, як вона виглядає, як вона себе почуває і що вона зробила. Я нагадаю, що ось ці різдвяні колядки вона організовує із 2021 року. Вона є господаркою, вона сама перша приїжджає на захід, а вже потім підтягується родина і так далі, і тому подібне. І в цьому році це не стало винятком. Кейт з'явилася перша і вдіта вона була у червоне. Це вже стало показником, що колір заходу буде червоний. Вона не вперше обирає такий колір для цієї події, він або білий, або червоний, цього року червоний. І трошечки детальніше на цьому зупинимось. Перед тим, як перейти до обговорення образу Кейт, все-таки хочу зазначити, про що ця подія. Цьогорічний концерт «Разом на Різдво» проходив у Вестмінстерському аббатстві. Цього року подія набула особливого значення через складнощі, з якими стикнулась королівська родина, зокрема боротьбу з раком Кейт та короля Чарльза. Перед концертом Кейт надіслала особисті запрошення, зокрема дітям, які пережили напад у Саутпорті. Ми ці запрошення вже бачили, нам показували такий шматочок відео, де було трошечки видно запрошення. Я вже говорила про те, що це на білому папері вибита монограма Кейт в золотому кольорі, виглядала дуже гарно, красиво, по-різдвяному. І нам напередодні події палац видав ще одне відео про запрошення, де вже було видно, як виглядає це запрошення, як його друкують і що там написано. У своєму зверненні до гостей Кейт наголосила про важливість співчуття та любові. Вона сказала, що любов – це світло, яке може яскраво сяяти навіть у найтемніші часи. Концерт відзначився виступами відомих артистів, таких як Олівія Дін, Грегорі Портер та Палома Фейт, а також хору Вестмінстерського аббатства. Особливу увагу було приділено людям, які протягом року, ну і не тільки року, проявляли співчуття та допомагали іншим у своїх громадах у Великій Британії. Особисто мені сподобалися прикраси на ялинках у вигляді таких стікерів, де кожен міг зайти і почитати, що там написано, які побажання і які приємні слова. На мою думку, це дуже Прикольна ідея, і якщо у вас є заклад, наприклад, кав'ярня або ресторан, або інший заклад, де є прохід людей і у вас стоїть ялинка, це прикольна ідея для декору свого закладу, адже це реально можна зупинитися, почитати і, можливо, навіть щось написати. Тому майте на увазі такий лайфхак. Окрім Вільяма та дітей, її прийшли підтримати її мати Керол, сестра Піпа, брат з дружиною, а також герцогиня Единбурзька Софі, герцогиня Глостерська, принцеса Беатріс та багато-багато інших королівських осіб і відомих особистостей. Але от цікаво, кого не було, так це короля та королеви. І це для них нормально, вони зазвичай не ходять останні роки, адже є така думка, що вони не хочуть привертати увагу більше, аніж принцеса Кейт на цій події. Але мені здається, що це так сумнівно, адже зараз підтримка короля та королеви для Кейт була би важлива і, в принципі, я не думаю, що вони би сильно на себе перетягнули увагу. Та й взагалі треба пам'ятати, що це захід не прям про Кейт та її родину, а про захід, який організовує Кейт задля інших людей, які робили добрі справи протягом року, аби ділитися добром, відзначати добро та таке інше. Тому не знаю, чому таке рішення, можливо, через те, що в них була насичена програма перед цим з еміром Катару, або дійсно вони вирішили відпочити та не привертати увагу. Ну, таке от рішення, маємо, що маємо. А тепер перейдемо до найцікавішого – образи. І почнемо, звісно, з образу принцеси Уельської Кейт. Образ Кейт Міддлтон дуже нагадує один із образів принцеси Діани, але ні, почекайте, не так. Образ Кейт Міддлтон дуже-дуже нагадує один із образів принцеси Діани. Подивіться на фото самі і зробіть висновки. І обов'язково напишіть, якщо це не так, тому що мені вони дуже схожі. Кейт була одягнута в червоне пальто, яке було прикрашене чорним оксамитовим бантом. Доповнила вона свій образ сережками з краплями, а волосся було розпущене. Моє враження про образ, що це дуже гарний вибір, адже воно яскраве, це пальто, але при цьому фасон дуже стриманий, що є дуже вдалим для такої події, як різдвяні колядки. Все-таки і свято, і ми якби в церкві знаходимося. Тому, як завжди, мені сподобалось. Мені також сподобалися образи дітей.
Наприклад, у Кейт та Шарлотти, окрім спільного червоного кольору, спільним став бант. У Кейт він був попереду на пальто, а у Шарлотти він був позаду на волоссі. Хлопці були у стриманому класичному образі, але тут помітно, як вони виростають, вони не так часто з'являються на публіці, а зараз вони так швидко ростуть, що ти дивишся і думаєш, боже, як швидко летить час. Загалом на заході панувала святкова атмосфера, і я теж хочу привітати вас з Днем Святого Миколая, який вже минув, і з початком новорічних свят. Навіть у найскрутніші часи можна знайти щось приємне та світле, принаймні у наших серцях. Давайте про це не будемо забувати. Ще одна новина, яку я теж хочу зачепити, це поїздка принца Вільяма у Францію. Вже на наступний день, 7 грудня, принц Вільям відправився до Парижу на урочисте відкриття Нотр-Дам-де-Парі після реставрації. Я нагадаю, що у 2019 році була пожежа, і 5 років пішло на реставрацію цього собору. Вільям там представляв свого батька, короля Чарльза. На церемонії були присутні понад 40 лідерів різних урядів та країн. Серед них були президент Франції Макрон, обраний президент США Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський. Проект реставрації тривав 5 років та пішло на нього 850 мільйонів євро. До речі, цікаво, що більшість цих коштів були зібрані меценатами. Із цікавого ще стався певний протокольний конфуз. Присутність Дональда Трампа викликала багато обговорень серед присутніх, а конфуз заключався в тому, що він вирішив потиснути руки всім присутнім, а деякі світові лідери сприйняли це за жарт. І це викликало трохи непорозумінь та посмішок серед усіх присутніх, а в газетах це назвали як «Трамп намагається всіх помацати». І на такій позитивній ноті я хочу завершити цей випуск, побажати вам гарних новорічних свят і обов'язково підписатися на мій канал, адже ми зустрічаємося з вами щотижня, щоб обговорити найцікавіші новини із життя британської королівської родини. Па-па!